Привіт аграріям з України. Сьогодні ми запускаємо нову контент-лінію на нашому YouTube, і вона стосуватиметься вирощування соняшнику. І так як ви зрозуміли, безпосередньо наших гібридів альдазор, Бомонд та R-Імпульс. Якщо проаналізувати крайніх 2 роки, коли ми з вами працюємо на YouTube, працюємо по насінню, то ви вже зрозуміли, що, як правило, ми показуємо соняшник або у нас в господарстві, або у клієнтів в господарстві, але вже безпосередньо під час збирання. І зачасту от ми від аудиторії отримували запити, що хотілося б побачити його, ваш соняшник, не тільки у вас на полях в період вегетації, але й на полях ваших клієнтів. І тому для того, щоб познайомити вас максимально з технологіями вирощувань, які застосовують різні господарства, господарства наших клієнтів, я повторюся, для того, щоб познайомити вас з проблемами, з якими зіштовхуються рядові аграрії, як вони їх вирішують, ми обрали 4 господарства, які в цьому році працюють з нами, і взагалі не перший рік працюють з нами, для того, щоб показати, як в них проходить процес вирощування соняшнику і що взагалі вони думають про наші гібриди на всіх періодах вегетації. Перше господарство, з яким ми хочемо вас познайомити, це фермерське господарство «Рубін», де головою на сьогоднішній день є Полторак Ярослав Сергійович, надзвичайно молода, харизматична і крута людина. Ви зараз далі це побачите. Засновник даного господарства, ми йому дуже вдячні, тому що це людина, яка зараз захищає нашу з вами батьківщину в рядах Збройних сил України, Полторак Сергій Дмитрович. Дмитрович, знаю, що будете дивитися, вам привіт. Ми завжди стараємося контактувати, по мірі надавати допомогу, яка від нас необхідна звідси в тилу. І це зразкове господарство, яке працює на новій техніці, яке обробляє предметний банк землі. Далі ми це вас будемо знайомити як їх з технічним парком, як з їхніми технологічними рішеннями, як станом їхніх посівів і безпосередньо наших соняшників. І це господарство, яке можна назвати максимально правильним сільським фермерським господарством сімейного типу, тому що там працює виключно сім'я, сім'я, яка проукраїнська, така як наша вся аудиторія. Тому залишайтеся на відео, ми виїжджаємо з агроритму, фермерське господарство «Рубін». Буде цікаво, обов'язково підпишіться.
З'явився трактор перед війною Т-7060.
Привіт аграріям з України ще раз. Знаходимося на полях фермерського господарства «Рубін» разом з головою Ярославом Сергійовичем, який вже не перший рік вирощує наш соняшник альдазор. Ярослав, вітаю.
Щиро вітаю.
Зараз знаходимося на полі, де висіяний соняшник. І так, на перший погляд, четверта пара справжніх листків. Ярослав, якщо можна, розкажи, як ти дійшов до цієї точки, яка була технологія, обробіток ґрунту, які були добрива і взагалі все-все-все, як ми зараз дійшли до цього.
Ну, в цілому, в тому році попередник це була кукурудза. Один раз дискована, агрокалина, лущильник там агрокалини. Ну, в цілому обробилось добре, залишили зимувати. По весні ми зробили культивацію. Одна культивація предпосівна була. Далі, ну, коротше, сьогодні культивіруємо, завтра сіємо. На слідчий день ми прийшли, засіялися. Сіяли ми 60 тисяч на гектар. По добривам, що ми дали, сівалкою внесли в рядок при посіві десь 90 кіло сульфоамофоса. Там виходить, що 20, 20, 13, 20 азота, 20 фосфора і 13 сірки.
Сірки.
Так. В цілому не катали, не боронували. Як ви бачите, залишили, ну воно видно по полю, що засіяне, культивіроване, сіяне і все. Після того, це 1 числа ми культивірували, 2 травня ми вже сіяли. Після того ми спрацювали гербіцидами, 50 грам максималку дали. Також прилипач, також інсектицид був Нокаут Екстра проти блошок. Вчора, ну в цілому так все, ну вчора ще ми пройшли поле з одної і з другої сторони, що ми, ну, побачили, є муші пирій, тому вирішили не чекати дощиків. Також вчора агроприйом зробили грамініцидиком, що він там іде вже, здається, з прилипачом, та антидот, амінокислоти додали, да, щоб менше стресу було рослині. Ну, в цілому, як бачите, така, можна сказати, наверное, мінімальна, а може і не мінімальна, ну, технологія. Ну, як бачите, результат.
Да, в цьому році дуже актуально, оранки глибокого обробітку не було, були диски і була передпосівна культивація, все.
Да.
В цілому, то ж ваше господарство вже не перший рік, це вже другий або третій рік працюєте з альдазором.
Наверно, більше. Були перві спроби, я думаю, вже, наверно, за 4-5 років, наверно, ще.
А в цілому, як от по гібриду така рекомендація господарська?
В цілому по гібриду скажу, гібрид достойний, і гібрид можна брати, гібрид роде. Хлопці в цьому році обіцяли масляничність 54. Ну, чекаємо. Ну, я вам скажу, гібрид, любий гібрид, ну і цей в тому числі, для того, щоб він вас порадував, ну, потрібно спрацювати. Навіть на мінімалках, ну, треба з душою спрацювати, почистити бур'яни, дати якісь мікродобрива.
От, в планах також є зработати по альдазору і не тільки по альдазору. Бор, сульфат магнію, ну, там будемо бачити. Ще, звісно, плануємо фунгіцидами. В цілому рекомендуємо достойний альдазор, якби.
І ж у вас вирощується не тільки альдазор, є і представники імпортних компаній і так далі. То в цілому, якщо говорити так в порівнянні, то можна працювати, да?
Так, можна працювати, врожаї навіть більші бувають. Ну, в більшу міру, як для мене, все залежить від поля. Ну, в цілому, навіть на хороших, поганих полях, я вам скажу, альдазор на рівні. На рівні, хорошому рівні. Так що рекомендую.
Зараз ми ще переїдемо в бригаду, заїдемо на ще одне поле, в бригаду фермерського господарства «Рубін», там багато цікавої техніки. Ярослав Сергійович нам проведе екскурсію для того, щоб ви розуміли, що це господарство передовик, яке не економить ні на гібридах, ні на захисті, ні на техніці. І, в принципі, маємо отакий відгук. Залишайтеся на відео і не забудьте підписатися.
Альдазорчик.
Приїхали на поле, як Ярослав Сергійович каже, максимально екстремальне. І, Ярослав, можна в двох словах, що тут відбувалося і що ти вважаєш, що це найекстремальніша площа в господарстві?
Ну, ми вже років 20 займаємося, та й більше 20 років займаємося фермерським господарством. То я вам скажу, батько завжди казав, що це поле показательне. Правда, на російській мові, ну каже, показательне поле. Я, ну, не завжди розумів, про що він. Ну, останнім часом я зрозумів, що це. Як ви бачите, воно таке косиною йде, це раз. Друге, тут млаки, ну, сильніші млаки, буває, відкривається таке, бувало таке, що ми, ну, травень місяць при хороших дощах ми не могли взагалі нічого зробити. Перетягувалось навіть на червень місяць. В цьому році склалась майже така ситуація, ну, квітневі дощі дали своє, млаки відкрилися. Ну, я вам скажу, як не як, 7 травня ми зайшли, з Божою допомогою ми його закультивірували. 8-го ми його вже сіяли альдазором.
Рядочки гарненько стріляються.
Да, була якби така думка взяти ще амброзію скропити, ну, поки держимося, спостерігаємо за полем, а далі буде видно.
Ми приїдемо на збирання якраз на показове поле для того, щоб зрозуміти, як воно. Може, зламаємо стереотип.
Ну, побачимо. Чи 54, да, врожайність 34 тонни і масло 54.
Масло 54. Завжди, от так уже як показує практика роботи на YouTube, створення контенту, людей завжди цікавить Технічний парк господарств. ФГ "Рубін", він реально дуже цікавий, абсолютно свіжий. І, Ярослав, якщо можеш, в двох словах по кожному агрегату.
Ну так, в двох словах, ну, як бачите, New Holland ТЦ 590, 17 рік, теж брали в лізинг, там політехніка, своя історія була. Ну, в цілому вже наше господарство, все нормально. Жаточка кукурудзи на орош, також новенькою брали, по-моєму, також 17 рік, непогана така жатка. Ну, ми в цілому ми довольні. Українська жатка в нас по соняху 7,20, якщо я не помиляюся. Ну, в цілому також роботу свою робить. Звісно, це не Італія, там, я не пам'ятаю вже фірму, ну, коротше, українська довольні, реально довольні. Не пам'ятаю фірму точно, але українська жаточка. Також у нас от, в господарстві з'явився трактор перед війною Т-7060 New Holland.
Тут 220 сил чи 240?
230, здається, 220-230 сил. В цілому задоволені трактором. Під нього також був взятий український культиватор Технополь. Також 7,50, по-моєму, що то таке до 8, здається.
8 метрів, так? Да? 8,5, от АК 8,5.
А, вибачаюсь, 8,5, бачите, 7,5. Тут модифікація трошки була нами проведена, можна розглянути, можу посовітувати от, і любому господарству, в якого, я думаю, теж зіштовхнувся з проблемою деякою. Вона невелика, ну, є нюанси.
Да, покажи трубу.
Да, от ви можете побачити тут.
А яка ціль була?
Ціль рвало стрімянки на задніх катках. Велика нагрузка десь по млаках, по болоту набивало, рвало стрімянки. Закрили це питання в цьому році, от, як ви бачите, дві труби, тут трос і ідеально. Ні разу в тому році у нас було там разів 5-6, ну, стрімянок, в цьому році ні одної стрімянки не було спорченої. Також бачимо агрокалина, також лущильник, ну, я не знаю, дискова, як воно там, дискатор, лущильник, хто як його називає,
Ширина захвата 6 метрів, так? Да?
в розмірах.
Кун, мультимастер.
Ну, тут,
У нас ще залишилось відео. Пам'ятаєш, як тільки ви його отримали, ми приїжджали на поле, ви по кукурузі орали.
да, було. Я вам скажу, задоволені, рекомендую. Це наш, як би так сказати, імпортний перший плуг. Ну, в цілому, скажімо так, у нас на господарстві він використовується. По технології це кукурудза, це 100%, тільки під оранку. Сонях, ну так, скажімо, 50 на 50. Там є площадя, які були під сонях виорані, а то, ну, де диски.
Дисковою бороною, агрокалиною.
Дискова борона, да. Да. Дискова борона в один слід з головою.
Також ви можете побачити ротаційну борону.
Ротаційна.
Одне поле кукурудзи в цьому році, ну, було пройдене, дивилися, ну, для зрівняння, ну, так, зробили, щоб подивитися, як буде то, що зроблено ротаційною, то, що не зроблено. Ну, в цілому,
В цілому по ротаційній бороні, я так розумію, що перше ти не дуже задоволений, да, от візуальним результатом.
да, в цілому візуально мені не сильно сподобалось, тому що багато ламаної кукурудзи, гнутої кукурудзи, навіть вирватої кукурудзи було, хоча рост, ну, був нормальний, якби там тракторист і люди, з ким я так розмовляв, вони кажуть, що там в фазі тих 3-4 листка це, ну, норма для ротаційки, но, чесно говоря, мені не сподобалось. Може, комусь сподобалось, ну, да, таке собі.
Ну, бункер покаже.
Також у нас борони, українське виробництво. От наша сівалочка, ви можете побачити, якою ми сіяли альдазор. Це Веста 8. Їй десь років з 10, десь 10, може чуть більше. Ну, в цілому задоволені, анкерна сівалка. Є свої нюанси, да, моя це не дискова. Ну, я вам скажу, для нашого господарства, де в нас кожного року висів іде ярих, так би, кукурудзи, соняха, ну, плюс-мінус це десь, так візьмемо, 150 гектарів там. Ну, на даний момент мені достатньо. Є в планах, якби не війна, були плани взяти дискову, там, можливо, навіть українського виробництва, є от Веста 8, здається, вже дискова. Ну, поки що і коштів не вистачає, ну, поки сіємо тим, що маємо. Також у нас СЗ, я знаю, ми її називаємо СЗшка.
Ну, <laughs> це всі так її називають.
Я її називаю СЗшка. Як там її правильно назвати, точно, в нас СЗшка. Також можете подивитися модифікація, це в цьому році ми вже тут її трошки усилили, щоб вона всередину не просідала. Тут в мене трактористи-конструктори, я вам скажу, молоді такі завзяті. Ну, я вам скажу, роботу робить. В цілому ви озимі хлопці там краєм засняли, пшениці, ячмені. Ну, ви можете побачити, що така модель, якій вже майже 20 років, вона робить свою роботу. Ну, на даний момент так. Будемо розвиватися, будемо намагатися взяти кращу сівалочку, там, може, якусь і європейську.
Буде можливість.
Ну, поки що так.
В господарстві New Holland основну роботу робить.
Та,
Ми на полі бачили МТЗ-82 із міжрядним культиватором і старий МТЗ як на підсобні роботи.
да. Да, підсобні це таке, підвести водички, може там закатати поле, можемо перебити палку по соняхові. Ну, коротше так, під руками. Десь він туди погрузчик у нього, як ви бачите, зерно перегрузить, якісь мішочки переставить. Да, це в нас так.
Катки кольчато-шпоровий каток і рубящий. Так я русизмами виражуся, але так воно в народі, так ми їх називаємо.
Да, це по соняху, там навіть пробували в тому році по кукурудзі. В цілому, да, є ефект, можливо, там не такий, як ми думали, але в цілому теж непогано. Якщо кукурудза кошена і не було дощів, суха почва, ну, палку б'є кукурудза, той залишок, ну, ідеально, ну, реально ідеально, якби є результат, потім заходиш дисками, от нашим цим лущильником диском, результат в один слід і можеш заходити з СЗшкою без питань. Сіє, як ви бачили. Ну.
Прес-підборщик, це в основному на продаж, да? От, тюкуєш.
Прес у нас, як ви бачите, ну, такий старенький, ну, робочий. В основному це пайщикам. Пайщикам, я скажу, пайщикам солому, ну, як орендна плата, там якась, є корова, якась коза, то от, будь ласка, затюкували, видали. Так в господарстві є прицепи, старенькі, но прицепи,
Юрій, поверни, покажи.
можете їх побачити. Це також вони тут під рукою десь вивезти добрива, якісь ті ж самі тюки людям привезти. Ну, чисто такі роботи на підхваті, так би сказати. Ну, у нас також є Велес Агро, це, здається, одеська фірма, да?
Да.
Да. Також, я вам скажу, непоганий плуг, але цей плуг використовуємо тільки для оранки городів.
Городі.
Це город свій, також городи пайщиків, виорать, щоб люди могли засадитися. То в цілому, ну, непоганий, я вам скажу, непоганий результат такий цієї роботи, ну, роботи цього плуга, ну, задоволені. Люди задоволені, та й в цілому і ми задоволені. Ну, як бачите, техніка обновляється, може не в таких темпах, як хотілося б. Ну,
Але в цілому от, основні роботи всі виконуються абсолютно новою технікою, і це реально круто.
да. Я скажу так, ну, реально, основна маса це на Нью-Голландові. Це і оранка, це дисковка, це культивація, ну, як ви знаєте. А все інше, то, ну, МТЗ-82 в полі, то що, ну, він сіє, він кропе, він ту ж саму міждурядку робить. Ну і ротаційка таке теж там, можна і на це 80, ну, 80-й більше на подхваті таке. Старенький, що полегше, як то кажуть. Ну, в цілому що, чекаємо перемоги,
Дуже вдячні за виділений час.
чекаємо гарних врожаїв, дякуємо агроритму, надіємося на альдазор.
Дякуємо, Рубін.
Вроде альдазор, беремо дискову сівалку під ярі. Все.
Давай на три скажемо слава Україні. Раз, два, три. Слава Україні!
Слава Україні!